Всім вітання від мене і від Босі. Робимо розпаковку. Так, Бося вже не може дочекатися. Так. Я була в Каріфурі тільки що, робимо скоренько розпаковку, бо дуже багато треба ховати в холодильник. От такі розочки купила, бачите, яка ціна 4,29. Зразу воду набрала, потім розпакую. Так, дивіться, скільки прийшло. Завтра буде Вероніка, буде робити розпаковки. Там є 9 доставок. Манго, Кельвін Кляйн, Массімо Дуті, там є різні, Монопрі, Лідл. У нас були сольди, знижки великі, от і скористалися. Так, робимо скореньку розпаковку з Каріфура. Так, це я купила вечерю вже готову, м'яско з бульбочкою. Ще тепле. 3 євро коштує. Навіть не варто робити і купляти окремо. Так, і то тільки що вони лише доставили. Так, що я купила? Була в Ланжерійці, купила хліб за євро 70, вже мені зразу його порізали. Так, купила салат 99 сантимів. Щось мали бути чеки, от чеки. Боже, якісь акції, ніколи тим не користуюся. Тільки єдине, що можу там як сольди є вже у мене на карточці, то списують. Вже знову в мене є євро 19. Я заплатила 58,59. Ось тут такий великий чек. Так, будемо дивитися, що ж я накупила. Так, парміджану купила котові, таку він їсть шиночку. Парміджану до цього салату. Сердельки. Ще такі сердельки і купила тісто, і хочу робити такі сердельки в тісті. Вероніка дуже любить. Це буде відбивні. 3,73 було, 5,65. Бачите, ще 2 дні і воно скидаються. На відбивні вже готові. Купила такий йогурт фруктовий, це, здається, Швейцарія. Щось біля 3 євро. Так, купила морозиво таке. Буся каже: "Мамо, що ти мені купила?" Каже: "Давай мені то, що ти мені купила, м'яско". Або таке м'яско. Євро 36, там пару штучок. Так, морозиво, йогурт. Такі сердельки і такі сердельки буду робити в тісті. Відбивна на салат. Буся лягнув, хоче би його гладили, та? Бусічка. Так, сметана 30%. Іншу сметану я не признаю, то є кефір. Кефір я теж, до речі, купила.
Бачите, появився у нас кефір, новинка, отакий кефір. І купила ще в баночці, це в таких пакетиках. Купила якийсь десерт з малинки, типу тірамісу. Буся, злізь, що про нас люди подумають. Купила ще такий багет, щось євро 30. Так. Злазимо. Купила банани. На вагу, то вони тепер самі важують. Купила різні тісто. Бачите, купила і слоєне, оце слойка. Таке і таке. І купила дріжджове. Може, трошки ще яблука зроблю в слоєному тісті. Так, купила одну олію, воду мінеральну купила. Це така, як наша свалявська. Таку купила олію, бачите, чотири різних. Це дуже добра олія. Бо цю вони, до речі, не признають французи. Так, купила сочок. Такий натуральний, з малинки яблучка. Теж був на знижці. Дуже добрий цей сік. Купила морквочку, мандарини. Купила, кажуть, що це дуже добре. 3 євро такі мандарини, 1,5 кілограма. Так, от такий ще кефір купила. Вероніка полюбляє кефір. Так, яйця купила. Тут скільки все купила. Купила бульба. Бульба у нас зараз і овочі, щось нема доставки на вагу золота. Це щось 4 євро, це бульба 1,5 кілограма, ну це якась біо, фермерська, бачите. Все пише біо. 4 євро, 4,29, походу. Так, купила масло і пару помідорчиків вже остатні. Чисто комедія, навіть не було чері. Там мій салат. Я буду робити цезар. Це мені дочка купила, передала. Я зустрічалася з нею. Бачите, все, дочка вийшла заміж, вже живе в чоловіка разом в будинку. Тут така якась новинка Павлова, вона знає, що я люблю малинку, Павлова. І появилась така нова шоколадка. Здається, 150 грам, да, 150 грам. Так. Так. І отакі якісь ще купила. Та бусічка. Бусічка. Так, все. Все, порожня сумка. Бусічку треба погладити, бо зараз телевізор зломить. Каже, давай мені вже тоє м'ясо, ковбаси, все, давай, що ти там накупила. Ой, каже, я сам зараз їм одну відбивну. Бачите, за це все я заплатила 58,59 і плюс 2 євро, що купила хлібчик.
Горішки. Цукатник по-нашому. Ось такі тісто, круасан порізала. Все. Всім гарних вихідних. Буду я робити розпаковки завтра з дитиною. Дивіться, завтра йде Буся до ветлікаря на провірку планову. Так що таке. Всім гарних вихідних, всім тям па-па.